Прийшла весна, прийшла красна, як співали щойно у пісні. Ви прокидайтесь разом із ранком на Тисі, і зовсім скоро до вас прийде Великдень, тому прокидайтеся із посмішкою, із працею, а працю вкладали у себе і один із видів спорту наші нові гості, які до нас завітали.
Доброго ранку, друзі! Я знайомлю вас з нашими гостями. Це Антон Іванина, тренер жіночої баскетбольної команди, Оксана Тегза, капітан команди, та Анжеліка Макогін, гравець команди. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну, вже із е, зросту наших е, гостей, напевно, вже одразу наші глядачі зрозуміли, про який вид спорту буде йтиметься. Отже, доброго ранку, і найперше, що хочу сказати, ем, і е, так підвести підсумок про те, що в нас зовсім нещодавно з'явилася баскетбольна команда. І про це, і от про витоки, і про її історію хочеться дізнатися від вас.
Коли була створена команда? Розкажіть нам про це.
Антон?
Е, можна сказати, що команда не створилася, а відродилася. Е, дівчата, саме Оксана, грали ще на, можливо, років п'ять-сім тому, коли ще була саме УЖНУ, саме команда саме університету. Але так, з часом, з часом популярність знизилась і дівчата не приходили в команду. Але зараз з допомогою Федора Федоровича Шандера, Марії Туриниці, яка, ну, були, які двоє людей, які були ентузіастами, і вони, ну, можна сказати, від, заново відродили баскетбол, саме жіночий баскетбол в Ужгороді.
Дівчата, розкажіть про команду, як вам вдалося все ж таки зібратися разом? Це ходила якась людина і шукала, і просила дівчата, долучайтеся до команди, чи ви все ж таки самі вирішили?
Чи це зірки так зійшлися на небі і всі <laughs> одразу?
Це більше от Марія дала клич в соцмережах, і от я, наприклад, так дізналася про це. І потрохи-потрохи, спочатку нас ходило небагато, п'ять-шість чоловік стабільно. Потім уже після навіть вашого сюжету на Тисі <laughs> вже пішло більше дівчат почало приєднуватися. І на даний момент у нас стабільно це десять-одинадцять чоловік. Бувало таке, що і п'ятнадцять на тренувці, і <laughs> Антон не знав, що з нами робити. <laughs> Що так багато. Але ми дуже раді, що дівчата приходять, є талановиті дівчата, дійсно, які добре грають, у яких є потенціал. Ми надіємося, що в майбутньому це буде тільки краще все.
А, до речі, назва в команди є?
Ви, мабуть, розробляєте нові
<laughs> Я от
Так, ми
ідеї.
бачила сюжет, ще не вирішила, ви ще в
остаточності не вирішили з назвою.
Так, у нас є декілька варіантів, але остаточно ми потім вже скажемо, коли буде.
роздумах, так? Добре, ми тоді чекаємо <laughs> з оновленою назвою команди.
Антон, розкажи нам, як тобі працювати із дівчатами, тому що п'ятнадцять дівчат – це забагато. Чи є різниця між хлопцями і дівчатами? Потрібен якийсь особливий підхід до цієї команди.
Чесно, ніякого особливого підходу до дівчат чи до хлопців немає. Тренуємося, як зазвичай. Все, все.
Чи можна до них посваритися, сказати, ви робите це не так, чи до жінок краще такого не
І
Е,
робити?
підвисити, повисити голос.
ні, звичайно, голос підвищую, буває. Звичайно, без цього тренувальний процес був би, може, можна сказати так, нудним.
Але, чесно, ні, ніякої. Ну, я, я особисто я отримую задоволення від цих тренувань.
Дівчата, ви отримуєте задоволення від тренувань? Як працювати вам під керівництвом Антона?
Ну, не знаю, мені все подобається. Я ще в школі займалася спортом, правда, це був не баскетбол, однак ця гра мені дуже подобалася. І коли е, Марія Турниця, це моя колега, ми навчаємося на одному курсі, вона сказала: "О, Анжеліка, приходь на баскетбол". І я така: "О, круто, я піду". І якось, я не знаю, воно мене так захопило і хочу цим займатися далі. А Антон класний тренер, тому все ок.
Чудово. <laughs> А скільки конкретно, чи можна вже говорити так, кілька місяців, чи це вже рік а, існує команда, і про які досягнення за цей період ви можете нам розповісти?
Ну, команда тренується близько двох-трьох місяців. Зараз, оскільки у нас взагалі в Закарпатській області жіночий баскетбол не дуже так розвинений, є команди в Мукачеві, але це ветеранська команда «Карпатські ведмеді», і є в Виноградові команда, саме жіноча.
Зовсім небагато.
І зараз ми хочемо зробити такий, можна сказати, турнір, спаринги, просто пограти між собою, подивитися, що, що ми навчилися за ці от два місяці, два-три місяці, які ми тренуємося. І від тренування приходять е, в юності, в третьому залі, е, на сім годин у вівторок та четвер.
А де проходять ці тренування, до речі?
Всі, хто має бажання, да, всі, хто має бажання,
Вхід вільний, дівчата, <laughs> долучайтеся.
Welcome.
запрошуємо.
От у мене таке питання. Я бачила сюжет на нашому телеканалі, а зрештою про який ви говорили, і там побачила дівчинку зовсім невисокого зросту. І от у мене таке питання, чи а, допускається, чи є все-таки, адже повинні бути обмеження зросту, вірно, в цьому виді спорту, чи допускаються і незначні? Чи це просто камера так <laughs> зняла, і дівчинка насправді
Мені здається,
Можливо, камера, можливо, дійсно є.
висока?
У нас є дійсно дівчата, які не високого зросту, але в баскетболі це не головне, оскільки, ну, якби можна, може, може бути і високий гравець, але вміннями дуже, дуже сильно поступатися гравцю, який ниже його за зростом.
Вони шустрі.
От ми вже тут почули думку про те, що найменші і найшвидше бігають, так?
Вони шустрі, так.
а яка вікова категорія дівчат? Які дівчата можуть долучитися до вашої команди? І хто у вас найстарший, а хто наймолодший?
Таке питання.
Ну, дівчата, починаючи, починаючи з першого курсу, школярів у нас нема.
Тобто школярі не можуть завітати до вас у команду?
У... Ну, в принципі, якщо велике бажання, то я думаю, що можуть, звісно.
Так, школярі можуть, звичайно, ми, ми запрошуємо всіх, всіх, хто бажає, але якщо, наприклад, прийде дівчинка восьмий, сьомий клас, і ну, вона просто чисто фізично не зможе грати з дівчатами, які вже ну, на, на чотири, п'ять, шість, сім років старші, ніж вона.
А от у мене таке питання. Команда є, тренери є, бажання є, але ж потрібна конкуренція. Ви сказали про те, що у нас на Закарпатті жіночий баскетбол, він не є надто популярним, є всього кілька команд. Що ж говорити, що взагалі ситуації на території України? Чи є зараз команда, з якій склали вам гідну гру, враховуючи невеликий вік команди?
Що ви початківці, так?
Е, Звичайно, к- е, взагалі в Україні зараз тенденція розвитку баскетболу взагалі росте. Е, д- Дуже багато з'явилося нових команд як в чоловічому баскетболі, так і в жіночому. Оскільки ми новачки, ну, чесно скажу вам, е, я думаю, як у мене, так і дівчата, амбіції дуже великі. Ми би хотіли грати і на, на території України, взагалі, ну, захищати честь Ужгорода і Закарпатської області. Але оскільки ми тренуємося небагато, е, звісно, і зві- звідси, ну, якби ми не можемо показати той результат, на який ми очікуємо. Ми, можливо, через рік, півроку, коли ми вже будемо, як можна сказати, коли у нас буде е, ядро, яке завжди тренується і не міняється, тоді можна буде говорити про якісь матчі вже за межею області, можливо, навіть України.
На...
Дівчата, а чим для вас є цей вид спорту? Адже погодьте, що сучасна молодь, вона не витрачає свій час на тимчасові захоплення, і з якими не, в майбутньому не планує їх пов'язати з майбутнім, з життям, так? Чи плануєте ви пов'язувати, пов'язати баскетбол в майбутньому, чи поки що це просто захоплення, яке приносить задоволення?
Можливо, вільний час ви собі вирішили відпочивати таким способом.
Ну, перш за все, це допомагає твоєму здоров'ю, так? І для мене особисто це моє хобі, коли після університету, після роботи я можу відпочити, побігати, в мене офісна робота, і круто, коли я можу розім'ятися і трохи розслабитися і розважитися водночас.
Оксана, а ви?
Так само, <clears throat> це для мене більше хобі. У мене вже є спеціальність, по якій я працюю. І також це після робочого дня, наскільки би ти не був виснажений, наскільки би в тебе не було сил, але приходиш на баскетбол, все залишаєш за залом, в зал заходиш <laughs> зовсім іншою людиною, і ти розслабляєшся і дістаєш задоволення від гри.
А як часто відбувається тренування, з чого вони розпочинаються? З розминки традиційно, чи, можливо, там з настанови тренера <laughs> Антона, там слів напутніх і так далі?
Два рази.
От з чого розпочинається?
Ну, ми приходимо в зал, спочатку у нас невеличка розминка, а потім вже у нас тренер <laughs> починає нас <laughs> тренувати.
Тренувати.
<laughs> Так.
<laughs>
Р- Ви працюєте зараз над назвою, ну, роздумовуєте собі. І девіз теж ви, мабуть, маєте придумати своє гасло для баскетбольної команди. А про форму ви вже думали, якого кольору, можливо, ви хочете?
До речі, для дівчат це дуже актуально і дуже важливо, мені здається.
Це дуже важливо <laughs> і дуже актуально. Чи думали ви, якою має бути форма, чи є, можливо, певні якісь критерії і певні норми, які мають бути?
Також у нас вже був невеличкий, скажімо так, три варіанти форми. Це невеличкий дизайн нам зробили, так.
Ого, ну, це немало.
<laughs> Але поки що ми працюємо над кольорами, тому що вони зробили нам занадто темну форму, і от ми працюємо над кольорами. А так як це жіноча команда, і скільки дівчат, стільки думок про колір, <laughs> це для нас важкий і, думаю, довгий буде процес. Але ми дійдемо.
І, напевно, вибір за Антоном. <laughs> Напевно, так, Антон? Чи ви довіряєте дівчатам?
Е, ні, я, да, дівчатам довіряю. Е, скажу так, мені ж цю форму не одягати.
Ми його поставимо перед фактом.
Так, і в- дівчата вибрали таку форму. Все, я буду старатися під цей колір одягатися так на матчі.
Одягати?
Зрозуміло. А коли, до речі, якийсь, можливо, вже є анонс, можна дати перший важливий матч? От ви сказали про спаринги, які очікують на вас, коли це відбудеться?
Е, зараз ми контактували з мукачівськими ветеранами і з виноградівськими, е, з ДЮСШОР. Е, зараз ми якраз от в процесі того, щоб, ну, якби налагодити цей контакт, чи вони до нас прийдуть, чи ми поїдемо до них. Е, поки конкретно не можу сказати, коли це буде, то що і якби, ну, е, так як дівчата вже сказали, що, ну, досить багато з них працює, так, і не завжди є час на те, щоб вибратися з роботи і просто поїхати пограти.
Ну, ми зрозуміли, процес переговорів триває.
Так, ведеться. Так, я думаю, в ближайший, можливо, тиждень-два ми вже, думаю, зіграємо і про це повідомимо.
Ось ти кажеш, що тобі е, працювати однаково, як і з хлопцями, так і з дівчатами. Як ти наважився на це? Ти <laughs> одразу зрозумів, що тобі буде так само, чи все ж таки це потрібно було обдумати добре, чи вийде в тебе так з дівчатами, чи все ж таки ти вирішив зробити експеримент?
Це героїчний вчинок.
Е, чесно, я навіть не думав, можна сказати, мені запропонували, і я, не думаючи, сказав, що так, я згоден, буду тренувати. Е, найбільше те, що мене зупиняло, це от, е, скільки буде приходити саме дівчат на тренування. Оскільки коли ти приходиш і в залі двоє-троє чоловік, яких ти знаєш, які і так будуть приходити, ти, ну, якби бажання дійсно, ну, можна так сказати, зникає. Але після перших двох тижнів я побачив, що дівчата дійсно хочуть і будуть ходити. Я сказав, без проблем я буду тренувати, і, ну, і тренуємося і, і зараз.
Новоспечена команда, зрозуміло, потребує багато роботи над, над цією ж командою. Так, ми вже говорили, форми, а, м, обдумовування щодо назви, щодо спарингів і так далі. Що ще така необхідна складова, яка зараз вам потрібна, як ніколи? Це кількість дівчат, чи вже кількість достатня, чи потрібно більше? От що зараз вам необхідно?
Можливо, це якісь вправи нові, можливо, у вас якийсь новий підхід. Що таке особливе саме у вашій команді і чим ви зараз роздумовуєте?
Ну, в принципі, ми зараз тренуємося, ну, якби можна сказати, ну, по програмі, так. Тренуємося спочатку, тому що ну, дівчата прийшли з різною підготовкою, да. Хтось займався з дитинства, хтось займався, там, можна сказати, в період університету, хтось прийшов тільки от в перший, другий раз. І ми зараз стараємося всіх підтягнути, ну, на один рівень. І вже, виходячи з цього, вже будемо думати, куди ми можемо заявлятися, в яку лігу, в там, вищу лігу, в суперлігу. Ну, це, звичайно, це вже дуже такі мої плани. Але, можливо, з часом все рівно це все йде, ну, якби, знаєте, від, від маленького. Якщо у нас з'явиться спочатку дівчата з самого, самого там, не знаю, з десяти, з одинадцяти років, і тоді, тоді так можна буде говорити, да, про якусь ієрархію, яка буде, ну, яка школа буде давати для дівчат для, ну, старших команд.
То можна вже говорити і про великий спорт, так?
Дівчат.
Таким чином ми можемо закликати всіх долучатися до команди, тому що ви можете навіть не просто займатися своїм хобі, а привести себе у форму, свою фігуру і таким чином відпочивати разом із цікавою командою, разом із гостями, які до нас завітали. Зокрема, до нас завітали Антон.
Антон е, Іванина, це тренер жіночої баскетбольної команди, Оксана Тегза, капітан команди, та Анжеліка Макогін, гравець кога- команди. Сьогодні ми спілкувалися про жіночий баскетбол на Закарпатті, який е,
Розвивається і надіємося, що дійсно в Лігу чемпіонів війде.
<laughs> ми тримаємо за вас кулаки, будемо намагатися відвідувати кожну гру, приходити і тримати кулаки, і уболівати.
Дякую.
Дякую.
А ми ж з нашими глядачами також прощаємося. Сьогодні працювала для нас кома... для вас команда, команда програми «Ранок на Тисі». Бажаємо вам приємного прокидання. Сподіваємося, ніхто не запізнився на свою роботу, до школи, в садочок і всі вже на своїх місцях.
А завтра прокидайтеся теж разом із нами о сьомій нуль нуль, вмикайте ранок на Тисі, а ми вам бажаємо гарного дня.